За звинуваченням в отриманні хабара затримали головного редактора інтернет-видання «Страна.ua» Ігоря Гужву, а в самій редакції провели обшук. Обвинувачення запевняє, жодної політики у справі проти редактора відверто проросійського видання немає. Винятково кримінал. За словами генпрокурора Луценка, Гужва вимагав двадцять тисяч доларів і вже отримав половину суми за те, щоб не публікувати компромат на одного з політиків. Сам Гужва, який наразі перебуває у слідчому відділі, ці звинувачення спростовує. Його захисники називають справу сфабрикованою, а колишні соратники Януковича обурюються і хочуть взяти затриманого на поруки. Ольга Кошеленко більше.
Глупої ночі кипить робота в редакції інтернет-видання «Страна.ua». Головреда Ігоря Гужву прокуратура узяла із міченими купюрами. Триває обшук. Двоє адвокатів приїхали його захищати, намагаються потрапити усередину.
Відчиніть, будь ласка, двері.
Втім, одна захисниця Гужви вже в редакції – міністр юстиції часів Януковича Олена Лукаш.
Скажите, вы сейчас можете покинуть это помещение?
На это надо спросить у, у следователя.
Скажите, пожалуйста, Игорь Гужва сейчас свободен в своих действиях? Он может покинуть помещение?
Вийти Гужва може лише у Фейсбук.
Близько місяця тому на мене вийшли люди від нардепа від радикальної партії Лінька і запропонували двадцять тисяч доларів за зняття тексту про конфлікт людей Лінька та Киви. Пропонували наполегливо, але я відмовився.
Відмовився, не відмовився, а гроші знайшли саме в його портфелі, констатують у прокуратурі. Підкинули, наполягає заступниця редактора.
В портфелі керівника інтернет-видання були вилучені кошти, які напередодні були видані заявнику для передачі даним особам.
Игорь считает это дело сфальсифицированным и говорит, что эти деньги, которые находятся сейчас в издании, ему не принадлежат.
А це депутат від Радикальної партії Дмитро Лінько. Саме за його наводкою прокуратура і завітала до страни. Каже, грошей за зняття публікацій він не пропонував. Навпаки, на нього вийшла людина Гужви і порадила відкупитися від компромату за двадцять тисяч доларів. Депутат не розгубився і заявив у прокуратуру.
В кінці березня до мене почали надходити погрози і спроби вимагання хабаря за те, за непублікацію нібито компромату проти мене і проти Радикальної партії. Я звернувся до правоохоронних органів, і з того моменту всі, все це фіксувалося і є докази цьому, які будуть опубліковані в рамках судового слідства.
Над ранок затриманого Гужву відвезли в міське управління поліції. Суд має обрати йому запобіжний захід.
Всі ми знали, що вчора вночі було вскрито чергову кремлівську консерву.
Це затриманню Гужви радіють у Народному фронті, бо, мовляв, «Страна.ua» – видання із непрозорим фінансуванням і проросійським спрямуванням. І просять прокуратуру не зупинятися. Тим часом в Опоблоці заявляють, готові взяти редактора на поруки за його чесність і бездоганну репутацію.
Страна.ua – это один из самых лучших ресурсов, которые есть в Украине.
Э, До конца непонятно, что же там случилось э, с Гужвой. Нельзя так себя вести с журналистами.
Это является чисто уголовным преступлением, вымогательством, мошенничеством. И дальше дело пойдет в суд. И тут нету в данном случае никаких политических моментов. Это касается вопроса того, что просто не нужно заниматься вымогательством денег за заказные публикации.
Вимагання і шантаж за кримінальним кодексом можуть коштувати редактору десять років тюрми. Ольга Кошеленко, Іван Воробйов, Олександр Шилко, Ілля та Максим Шинкаренки. Т С Н один плюс один.